Цей день, який ми сьогодні святкуємо, і на честь якої події він є встановлений. В самому Євангелії, ми навіть сьогодні чули, яке описує достеменно цю подію, що до Пресвятої Богородиці, а тоді ще досить молодої дівчини Марії, прийшов архангел, ім'я якого було Гавриїл. Напевно, кожен з нас, якби пережив таку подію в своєму житті, то хтось, якби почув, то сказав, що ми або з розуму зійшли, певно, або ми самі б не повірили тому, що відбувається. Сказали, що це, напевно, сон, і з нами не може такого статися. Натомість в Євангелії ми чуємо, що з Пресвятою Богородицею сталася така подія. До неї приходить ангел, Архангел Гавриїл, і каже їй перші слова: «Радуйся, Богородице, радуйся, Діво, благословенна і вибрана ти між жінками». Напевно, коли Діва Марія почула такі слова, собі подумала, чому я маю радіти, що за звістка така є, для чого вона, що мені робити далі. І вона питає ангела, а він їй відповідає, що ти знайшла ласку в Бога. Це є причина, власне, з якою архангел звертається і приходить до Пресвятої Богородиці.